Вночі шахед потрапив у житлову дев'ятиповерхівку в Одесі. Зруйновано цілий під'їзд. Кількість жертв терористичної атаки росіян зросла до чотирьох. Ще одне тіло деблоковано з-під завалів. Під завалами можуть бути ще люди. Наразі на зв'язок не виходять сім мешканців багатоповерхівки, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Також встановлено дані трьох інших загиблих. Жінка п'ятдесят другого року народження, чоловік вісімдесят восьмого року народження та малюк двадцять першого року народження. Пошукова операція продовжується. Окупанти також завдали ударів по околицях Куп'янська. За попередньою інформацією, ворог використав керовані авіабомби. Внаслідок ударів постраждав п'ятдесятип'ятирічний волонтер. Чоловік отримав уламкові поранення, госпіталізований до медичної установи. Ну і по ударах по Криму. Внаслідок удару Збройних сил України по військових об'єктах у Криму пошкоджено авіація і системи Пе Пе О ворога. Росіяни звітують про нібито серйозну атаку ракетами та безпілотниками об'єктів військової інфраструктури в Криму. На авіабазі біля Сімферополя нібито як мінімум пошкоджено три вертольоти Ка п'ятдесят два, їх називають ще «Алігатор». У Севастополі нібито атакований військовий об'єкт в межах міста. Натякають, що є серйозні жертви серед офіцерів. У Сакському районі нібито виведено з ладу один із радарів Пе Пе О. Що ж, будемо стежити за офіційною інформацією про враження критичної інфраструктури ворога. У ніч на суботу в Санкт-Петербурзі пролунав гучний вибух. Пе Пе О росіян, кажуть, збили безпілотники. Джерело – це їхні телеграм-канали. За інформацією російських так званих журналістів, внаслідок роботи Пе Пе О пошкоджена багатоповерхівка, вибиті вікна, постраждалих немає. В околицях цього, де прилітав безпілотник, знаходиться критична інфраструктура росіян. Також відомо про чергове збиття Су тридцять чотири. Ураження російських винищувачів Су тридцять чотири, що почастішали, відбувається завдяки новим інструментам. Про це сказав спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Відомо, що з початку лютого вже чотирнадцять одиниць було знищено авіації ворога. І от, власне, тепер зрозуміло, що це є якісь новітні удари. Також повідомив Юрій Ігнат, що наші льотчики, які навчаються на еф шістнадцять, вже приступили до того, що б'ють з цієї авіації по цілях, тобто навчаються вражати ворога. Ми розуміємо, це є окупант Російської Федерації. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав передову і поділився своїми рішеннями. Сирський пообіцяв кадрові рішення на сході через неякісну роботу комбригів. Головнокомандувач наголосив, що успіхи бригад насамперед залежать від командира, його рівня підготовки, досвіду та розуміння відповідальності. Саме через це одним бригадам вдається стримувати ворога, а іншим за однакових умов ні. Відтак Олександр Сирський відправив в окремі підрозділи групи фахівців для передачі досвіду та надання допомоги. Ну і про Авдіївку. Кадри ми вам, звісно, не можемо показати, але під Авдіївкою серйозні втрати в окупантів. Розгромлено елітну російську штурмову групу п'ятнадцятої окремої гвардійської бригади на Авдіївському напрямку. Це робота наших оборонців сорок сьомої окремої механізованої бригади. Як мінімум два Б Т Р пошкоджено і більше двадцяти ліквідовано. Щодо снарядів, які такі необхідні нашим оборонцям на лінії бойового зіткнення. Перша партія снарядів, які знайшла Чехія, можуть надійти в Україну вже за кілька тижнів. Про це сказав гендиректор з питань оборонної політики Ян Їреш. Також сьогодні стало відомо, що Нідерланди виділили додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро до раніше обіцяних ста мільйонів на план Чехії по закупівлі снарядів для України поза межами Європейського Союзу. Нагадаю, в Україну мають поставити п'ятсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Країни Європейського Союзу виділили понад п'ятдесят відсотків коштів, необхідних для закупівлі. Нагадаю вам, що оцих от вісімсот тисяч снарядів в третіх країнах знайшов президент Чехії Петр Павел, який сказав, що е, минулого тижня, що єдиним, що залишилося, це знайти фінансування цих снарядів. Ну і от низка країн зголосилися допомогти Україні з цими снарядами. І вже найближчими тижнями, сподіваюся, ці снаряди будуть в Україні. Прем'єр Нідерландів Рютте разом із Зеленським підписали безпекову угоду в Харкові. А окрім цього, двадцять повідомлено наступне, що двадцять два патрульних катери та три бойові Сі Бі дев'яносто, а також чотири радари та дев'ять гаубиць нададуть Нідерланди Україні. Про це повідомив після підписання прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Цитуємо. Ми також працюємо над еф шістнадцять, щоб вони прибули до України якомога швидше. За його словами, все йде за розкладом, і пізніше цього року вони вже літатимуть в українському небі. Допомога з океану, і це не є лише Сполучені Штати Америки. От, до речі, президент Аргентини Хав'єр Міллей повідомив про передачу Україні двох військових гелікоптерів російського виробництва. Як передає видання, про це йдеться у матеріалі газети Financial Times. Аргентинський лідер назвав пріоритетним альянси із країнами, які захищають свободу, включаючи Сполучені Штати Америки та Ізраїль, які він відвідав раніше у лютому. До цього переліку Міллей додав також і Україну, які, за його словами, Аргентина саме передасть оці от Мі сімнадцять. Що найцікавіше, що ці Мі сімнадцять свого часу Аргентина отримала від Росії, але вони не використовувалися, тому що були проблеми з деталями і не могли вони отримати від Росії деталі. Ну, от бачимо, зброя окупантів може спокійно працювати проти самих же ж окупантів, що залюбки використають і зможуть зробити наші Збройні сили України. Хотів би також згадати про Придністров'я, тому що міністр закордонних справ Російської Федерації висловився стосовно того, що так звані депутати Придністров'я звернувся за допомогою до Росії. Мовляв, Молдова, отака от грізна армія світу, готує якісь ем, групи, аби діяти на території е, невизнаного ніким в цивілізованому світі Придністров'я. Ну і що відповів е, так званий міністр закордонних справ Росії Лавров? Давайте послухаємо.
Прежде всего, режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след по стопам киевского режима, отменяя все русское, дискриминируя русский язык во всех сферах и вместе с украинцами еще устраивая серьезное экономическое давление на Приднестровье. Там люди, которые жили в блокаде.
Риторика Лаврова один до одного, така як була перед повномасштабним вторгненням в Україну. Тут лише різниця, що з двадцять другого року наші бійці-оборонці чекають на кордоні з Молдовою і так званим Придністров'ям. І якщо такі от вже заклики лунають від депутатів так званих Придністров'я, будь ласка, використовуйте свої іли, летіть через Одесу, побачите, що за вами буде. Це кажуть так наші бійці щодо можливих використань Придністров'я. Нагадаю вам, що в Придністров'ї є певний контингент військ Російської Федерації, він незначний, вони не підготовлені, бажає, напевно, кращого їхня комплектація. Ну і також є склад боєприпасів. Він не малий, але левова частка з цих боєприпасів не є оглянута, не придатна до бою і цілком можливо, що може зіграти самий злий жарт проти окупантів.